Математика, урок десятий, частина сьома. Розгорніть ваші робочі зошити. Відразу запишімо число класна робота. Сьогодні вісімнадцяте березня. Класна робота. Пишу тут на екрані, щоб вам було видно. Ви записуєте в зошити, в робоче число класна робота. Тема нашого уроку – «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Прочитаємо правило. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод або правило розв'язування задачі завдання. Читаємо вправу другу. Вирішуємо, який метод нам потрібен для розв'язання цієї задачі. Розв'язуємо її. Отже, маса трьох кавунів і дині така ж, як і маса двох кавунів і трьох динь. У скільки разів маса кавуна більша за масу дині? І так, нам, скоріш за все, підійде метод схематичного малюнку. Зараз поясню, чому так. У ваших зошитах записуємо задача два і будемо за допомогою схематичного малюнку розв'язувати цю задачу. Задача два. Я читаю ще раз цю задачу і схематично позначаю. Маса трьох кавунів. Хай буква К – це буде кавун, а буква Д – це буде диня. Отже, маса трьох кавунів і дині, пишу три кавуни, це К, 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 і диня – це буква Д. Така ж, як і маса двох кавунів, тобто дорівнює масі двох кавунів і трьох динь.
Ось так. Нам треба дізнатися, у скільки разів маса кавуна більше за масу дині. Подивіться, яке у нас вийшло цікаве рівняння, да? Що ми робимо далі? А далі ми скорочуємо. Приберемо з обох сторін рівності однакові предмети. Дивіться. Тут два ка і тут два ка. Так як ми нулі скорочуємо, так і тут однакову кількість прибираємо. Тут одна диня, то і тут можемо прибрати одну диню. Що у нас залишилось? У нас залишилось, що кавун дорівнює двом диням. А що це означає? А це означає, що маса одного кавуна дорівнює масі двох динь, а отже маса одного кавуна більше за масу двох, за масу однієї дині у два рази. Бо за один кавун, один кавун дорівнює двом диням. Тобто кавун в два рази більший за одну диню. Напишемо відповідь. Скажіть, це зрозуміло чи ні? Так, зрозуміло, да? І так, маса кавуна більша за масу дині у два рази. І ми вибрали метод схематичного малюнку, це ви в, робоч... в друкованому зошиті тут Г позначите. Ну, ось такі задачі, так.
Дуже
Нескладно за допомогою такої схеми, нескладно в цьому розібратися. Наступна задача буде складніша, але повірте, ми із нею розберемося. Читаємо задачу. З дому до школи Василько йшов сто двадцять хвилин зі швидкістю чотири кілометри за годину.
А назад цей шлях проїхав на автобусі. Скільки часу витратить Василько на зворотний шлях, якщо за п'ятнадцять хвилин автобус проїхав дванадцять кілометрів? Пропоную вам записати цю задачу коротко і подумати, як її розв'язувати. Пишемо. Задача три. Читаємо і будемо коротко записувати. З дому до школи Василько йшов сто двадцять хвилин. Тобто це час Т. А, і ще я б хотіла зазначити, давайте тут так напишемо пішки, бо з дому до школи він йшов пішки, а назад їхав автобусом. Це буде у нас так другий стовпчик. От з дому до школи він йшов сто двадцять хвилин. Діти, а ну скажіть мені, а скільки це буде годин? сто двадцять хвилин – це шістдесят і шістдесят.
Дві. Дві години.
Тобто це дві години. Відразу напишемо, що це дві години. Так. Зі швидкістю чотири кілометри за годину. Тобто швидкість Василька, да? А, напишу В власне, так. чотири кілометри за годину. Так. Невідомо, який шлях пройшов Василько, посередині напишу. С невідомо. Чому посередині? Бо цей же ж самий шлях він буде назад їхати і автобусом. Скільки часу витратить Василько на зворотний шлях, якщо за п'ятнадцять хвилин автобус проїхав дванадцять кілометрів? Так і напишемо. За п'ятнадцять хвилин автобус проїхав дванадцять кілометрів. Ми не знаємо швидкість автобуса, так? Ми не знаємо, яка відстань, але вона у нас та ж сама, що він пішки пройшов, ту ж саму відстань він проїхав на автобусі і назад. І нам треба знайти, скільки часу він витратить на зворотний шлях, коли буде їхати автобусом. Тобто отак от, те на автобусі. Невідомо, да? І так, Давайте з вами міркувати. От щоб знайти шлях, візьміть зелену пасту. Я кажу, коли формули, то запишемо їх іншим кольором, щоб воно у нас так от запам'ятовувалось. І так, пригадуємо формулу. S дорівнює, не чую, S дорівнює. Хто мені скаже, як знайти е,
С дорівнює Т помножити на В.
В помножити на S, S один плюс S два.
В помножити В, ніяких S один не придумуйте, у нас S ось, посередині немає ніяких ні S один, ні S два.
В помножить на Т.
В помножити на D. У нас шлях однаковий. Що до школи він йшов, воно ж нічого не змінило, що назад. В помножити на Т. Дивіться. Т у нас відомо дві години. В швидкість Василька, з якою він іде, теж відомо. Можемо знайти, який шлях він пройшов? Не чую вас. В помножити на Т ми можемо?
Так. Так.
Так, ось у нас В, ось у нас Т.
Так.
Тобто ми можемо з вами знайти, який шлях пройшов Василько. Тобто відстань ми можемо знайти від дому до школи. Давайте знайдімо. І так, перша дія. чотири помножити на два, бо В помножити на Т, да? В – це чотири, Т – це два. І буде
Вісім.
кілометрів, так?
Так.
Так, це відстань. Від дому до школи, від школи додому. Вона однакова, вона не змінилась. Але ми припускаємо, що Василько в школі за день трішки втомився і назад йому вже йти пішки не хотілося, він вирішив пришвидшити цей процес і поїхав на автобусі. Що ми з вами знаємо? Що п'ятнадцять хв... Ой, що дванадцять кілометрів на автобусі він проїхав за п'ятнадцять хвилин. дванадцять – це С, п'ятнадцять – це Т. Можемо знайти швидкість автобуса, з якою він рухався? Ну, якщо можемо, що треба зробити?
Так. Так. Е, потрібно е, дванадцять кілометрів е,
Поділити?
Поділити на п'ятнадцять хвилин.
Але, але нам треба м, е, кілометри перевести в метри, бо, щоб було метрів в хвилину, так?
А,
Так, дванадцять кілометрів напишімо ось тут.
так.
Це у нас що? Це дванадцять тисяч метрів, так? Бо в одному кілометрі тисяча метрів.
Так.
Так, так. Отже, знаючи, що за п'ятнадцять хвилин дванадцять кілометрів проїжджає, ми можемо знайти швидкість автобуса. І ми дванадцять тисяч поділимо на п'ятнадцять. Дивіться, сто двадцять поділимо на п'ятнадцять і нулі допишемо. А ну ж бо ж, по скільки ж це нам треба брати?
тисяча чотириста.
Е, сто двадцять, щоб було поділити на дванадцять.
Відповідь.
Ну, дивіться, п'ятнадцять і п'ятнадцять – це тридцять, да? Це п'ятнадцять на два. Ну так, міркуємо. Якщо п'ятнадцять на чотири, це буде що у нас?
п'ятнадцять на
шістдесят. Так, беріть далі. Ну, п'ятнадцять на сім помножте. десять на сім – сімдесят. І п'ять на сім – тридцять п'ять, сто п'ять. Мало. Беремо на вісім.
Буде вісімсот.
На вісім, да, помножимо?
На вісім.
Так, вісім на п'ятнадцять – сто двадцять, і два нулі написали вісімсот.
сімсот.
Молодці. Це у нас швидкість, тому ми пишемо вісімсот метрів за хвилину. Це у нас швидкість автобуса. Напишемо скорочено В автобуса. Так? Так, знайшли швидкість автобуса. Тепер дивіться. Відстань у нас відома? Відома. вісім кілометрів, правильно? Вона ж не змінилася. Швидкість у нас відома автобуса? Відома. Так. Пригадуйте, як знайти час. Т дорівнює С поділити на В. Так чи ні? Не чую, не мовчіть. Діти.
А, так.
Так, так. Але дивіться, ось ще така штука у нас. Тут вісім кілометрів, а тут метрів за хвилину. А треба, щоб було скрізь і метри, і хвилини, так чи ні? Отже, С поділити на В, нам треба вісім кілометрів перевести в метри.
Так.
Скільки це буде?
Ну, якщо один кілометр – це тисяча метрів, то вісім кілометрів – це скільки метрів?
Е, ц- Один кілометр. Е, Вісім тисяч.
вісім тисяч. Поділимо на швидкість автобуса на вісімсот. Що ми робимо? Однакову кількість нулів скорочуємо. Залишилось вісімдесят поділити на вісім, буде що?
Десять.
десять. Чого? Якщо тут метрів за хвилину, то це що?
Е,
Ми час знаходимо те. Це що?
Хвилин.
Хвилин. Отже, за скільки хвилин він повернеться зі школи додому на автобусі?
За десять хвилин.
Десять хвилин.
За десять хвилин. Дивіться, пішки йде дві години, да? А на автобусі ж, звичайно, швидше, десять хвилин. Пишемо відповідь, відповідь. Щоб написати відповідь, ми ще раз читаємо запитання. У нас запитання, скільки часу витратив Василько на зворотний шлях? Скільки часу? десять хвилин витратив Василько на зворотний шлях.
десять хвилин.
Ось так розібралися, нічого складного втім немає.
Так.
Тільки головне звертати увагу, щоб скрізь було, і якщо кілометри за годину, то все там кілометри години. Якщо метри і хвилини, то все переводити в однакові одиниці. Записали, так? І що ж це у нас був за метод такий? Ну, що ми подивимося? Це метод графів? Ні. Табличний метод? Ні, теж. Метод рівняння? Теж ні. Метод схематичного малюнка? Ну ні, метод схематичний малюнок. Метод організованого перебору? Ні. Ну тут у нас інший метод, да, такий арифметично. Ми її розв'язували як звичайні задачі на рух.
Тобто звичайним арифметичним способом. Діти, і наступне завдання. Пам'ятаєте, на попередньому уроці сходинками до математичного Олімпу ми з вами познайомилися, дізналися, що таке координати. Повторимо. Координати – це величини, за якими визначають місце знаходження об'єкта. Щоб назвати координати певної клітинки, першою потрібно назвати букву, яка визначає місце знаходження об'єкта по горизонталі, другим число, що позначає місце об'єкта по вертикалі. Пам'ятаєте, розв'язували такі завдання, так? І так, подив-, подивимося. Груша. Де вона у нас тут знаходиться? Ось наша груша. Бачимо, да?
А два.
Так, поглянули. Спочатку, Ваня, треба букву записати. А буква, Ваня? А, так, сказав уже Ваня, я почула так.
А
А потім цифру два.
два.
Вийшло А два. Складно? Та ні, не складно, дуже легко. Так. Тепер, будь ласка, апельсин знайшли, буква, число. Координати назвіть апельсина, Лізо.
Б один.
Б, Б один.
Б один, чудово, так. Далі Кирило нам скаже координати кавуна.
Можна я ще скажу? Ні.
Д два.
Д два. А Людмила скаже координати яблука.
В три.
В три. А Дамір скаже координати абрикоса.
Можна я? Е, Координати абрикоса Д чотири.
Д чотири.
А можна
І, будь ласка, Матвій ананас
Можна я?
Б п'ять?
Б п'ять. Б п'ять. Так. Ну, ось тут я написала рисочку, то не потрібно. Просто ось так, три та й все. Так. Схоже на гру, правда? Дуже таке цікаве завдання. Записали координати. А тепер дивіться, навпаки, подані координати, ви за цими координатами зафарбовуєте клітинки. Так, Б три.
Я вже.
Шукайте Б три і зафарбовуйте. Б, В, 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 не Б, а В. Ось, і так зафарбовуєте. Зробіть це завдання самостійно, а потім звіримося, що у вас вийшло. Одна хвилиночка достатньо буде?
Ой, Так, я вже зробила.
Я вже.
Добре, хто зробив, то далі дивіться, що там.
Угу, угу, угу. І так, хто там, хто там вже зробив, можна продемонструвати в- власні зошити, що у вас вийшло.
Ще ні. Я.
Угу. Так, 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 Кирил, у мене так само.
У мене щось не вийшло.
Так, щось не вийшло. Ну, бо перевір, якісь координати, мабуть, загубила.
Тому що це не малює.
Так, ну ось такий у вас, у вас е, рисунок вийшов, так?
Так.
На обличчя схоже.
Так.
Очі, ніс і рот.
Значить, вийшло.
Так. Будьте уважні, тут треба чітко додержуватись усіх координат. Подивімося, щоб у вас вийшло. Подивись, Аня, все перевір. В три. І ось ми маємо клітинку В три, Г три клітинка, Ж три, З три. Далі Д п'ять, Д п'ять, Е п'ять, В сім, Г сім, Д сім, Е сім, Ж сім, З сім, Д вісім, Е вісім. Ось так маємо. Далі дивіться. Наступне завдання. Тепер ви накресліть різні фігури. Ну, які вам захочеться, тільки так, щоб це було клітинками, повністю клітинку. Так? Ну, наприклад, наприклад, ось я прям так, щоб вам було якось зрозуміло. Креслю ось таку фігуру тут. Ось так, ось так і ось так хай буде, да? Ось так. Накреслю. Ну і сюди продовжу.
Зафарбую її і потім буду вказувати координати. Так, подивіться, ось така фігура. Можна що завгодно зобразити, так? Це я як приклад вам подаю. Ви можете будь-яку фігуру, але клітинка повинна бути зафарбована повністю, щоб вказувати координати. І тепер дивіться, перше у мене В два, да, і я пишу В два. Потім другий рядок це В три, потім спускаюсь. В чотири, бачите, В чотири, В пять, В шість, і отут де шість на рядочку, у мене буде і Г шість, і Д шість, і Е шість, і Ж шість. Ось я закодувала, бачите, кожен рядок закодувала. Так само і ви. Якби я ще сюди провела вгору, да, то у мене б тоді трішечки змінилося кодування. Тоді б я мала б ще до кожного рядочку додати ось так. Там, де у мене було В два, я б ще і писала б Ж два. Там, де було В три, я б також написала ще й Ж три, і Ж чотири, і, е, Ж, і Ж п'ять.
Оксана Василівна.
Так,
Я вже другий малюю.
молодець, чудово. Так, у вас тут, бачите, ще ви можете...
Я вже третій зробив.
Дуже цікаво, так.
Я вже всі три намалювала.
І ось, і дивіться, м, зрозуміло, як це робиться, да?
Ого, це складно.
І дивіться, все можна навіть у вигляді гри зробити.
Так.
Один закодував, намалював малюнок, да, закодував його. Сіли, закрились, як в морський бій. І називаєте координати, і другий товариш ваш, чи хтось там з рідних, близьких, за вашими координатами намагається все це намалювати. Потім звіряєте, чи правильно намалювали рисунок, чи такий, як у вас був. Отже, діти, сторінку сорок восьму ви до кінця дороблюєте самостійно, вправа сьома. Можете зі своїми друзями, близькими, рідними, кого, кого завгодно можете залучити, потім пограти в цю гру, да, що у них вийде, але потрібно мати аркуш клітинку. І домашнє завдання виконуєте, що на сторінці сорок дев'ять. Завдання зрозуміли? На цьому ми наш урок тоді закінчуємо.
Так, зрозуміло.